Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці навчання грамоти письмо. Сьогодні ми будемо з вами розглядати 6 зразків з'єднання літер. Верхнє з'єднання, нижнє і середнє. І потім закріплюватимемо свої вміння. У верхньому з'єднанні є два елементи. Пряма похила лінія з петлею внизу і пряма похила лінія з петлею вгорі. Як ми її пишемо? Ставимо крапочку на верхній лінії робочого рядка, ведемо пряму похилу лінію до нижньої міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, робимо петлю і ведемо вгору до верхньої міжрядкової лінії, заокруглюємо вліво і ведемо пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Можна не прописувати до кінця рядочок. Два зразка написали і досить. Наступний елемент з'єднується унизу. З'єднання ось унизу йде. Також пряма похила лінія з петлею внизу і гачок. Починаємо писати так само. З верхньої лінії робочого рядка ведемо до нижньої міжрядкової лінії, заокруглюємо і потім пишемо гачок. Від цієї самої точки проводимо униз, заокруглюємо вгору до верхньої лінії робочого рядка. І ще один прописали зразочок. І переходимо до наступного. Наступний елемент – це гачок з заокругленням вправо і петля. Починаємо писати також з верхньої лінії робочого рядка. Ведемо похилу коротку лінію, заокруглюємо вправо на нижній робочій лінії, ведемо вгору і вліво заокруглюємо петлю. Доводимо до нижньої лінії робочого рядка і заокруглюємо вправо.
Це ми з вами прописали середнє з'єднання. Подивіться, ось ми ведемо і з'єднуємо на середині робочого рядка. Тут ми з'єднували унизу, внизу робочого рядка, тут ми з'єднували у верху робочого рядка. Ось тут з'єдналися два елементи. Далі наступні вправи – це на закріплення. Також пряма похила лінія з петлею внизу і півовал, який ви вже вмієте писати. Починаємо з верхньої лінії робочого рядка, ведемо вниз похилу лінію, заокруглюємо петлю, ведемо до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо вправо і внизу в нижній лінії робочого рядка заокруглюємо вліво. Ось виходить у нас такий елемент. Поєднання двох елементів. Наступний елемент тут поєднується в нас дві похилих коротких лінії з заокругленням унизу. Це два гачечка. Один гачечок написали з заокругленням внизу вправо і ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка і так само вниз і заокруглюємо вправо. І останній елемент це такий самий, але верх ногами він, з заокругленням угорі. Пишемо нижче верхньої лінії робочого рядка, ставимо крапочку, ведемо вгору, заокруглюємо на верхній лінії робочого рядка, до нижньої лінії робочого рядка і по цій самій лінії ведемо вгору, заокруглюємо і спускаємося вниз. Два гачечка поруч. Тут поєднали два гачечка і тут.